Залізничники вперше зібралися у місті над Прутом на всеукраїнський турнір із футболу у честь професійного свята. Начальник експлуатаційного депо Коломиї Роман Гуцуляк розповів про історію створення цих змагань.
У минулому році виникла ідея якось відсвяткувати День залізничника. Ну, святкувати зараз під час війни десь у якихось там, скажімо так, закладах розважальних десь недоцільно. І тому ми вирішили це зробити на спортивному принципі, на футбольному майданчику.
Понад три десятки років у спортивному комплексі «Локомотив» працює тренером з боксу Іван Данилишин. Як депутат міської ради він підтримав ідею зробити турнір всеукраїнським.
Железна дорога – це є наші рідні, як кажуть, люди, які ми завжди допомагаємо, завжди вони нам допомагають. І ми вирішили цей турнір зробити всеукраїнським. Він був такого місцевого масштабу, тут області були з Західної України, але зараз ми розширили його. Так що турнір получився дуже представницький.
Представництво команд на турнірі було досить великим. Грали на полі команди із Донеччини, Львівщини, Одещини, Полтавщини, Буковини, Прикарпаття та інших регіонів.
Хочу подякувати перш за все Збройним силам України, що ми тут присутні, що ми можемо проводити вільний час, грати в футбол, приносити задоволення собі.
Перемогу в турнірі здобула одеська команда «Локомотив». Другу сходинку посіли футболісти Донецької залізниці. Ну а бронзові медалі отримала команда «Центр з ремонту колійних машин» із Полтави. Спортсмени з Прикарпаття також отримали нагороди. Зокрема, команда ПЧ-12 з Івано-Франківська здобула малий кубок змагань. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».